Я думаю, що сьогодні є дуже велика новина щодо патріархату нашої церкви. Ми проголошуємо катехизм Української греко-католицької церкви. Це є свідчення, я би сказав, такої інтелектуальної зрілості нашої церкви, а відтак її внутрішньої єдності. І це є один із вимірів, із висловів нашого патріархального устрою, яким ми вже сьогодні живемо. А друге питання було щодо
Сприяння зустрічі.
зустрічі. Все, що з нашого боку в тому напрямку можна буде зробити, ми зробимо. Але, властиво, ми готові самі зустрітися з патріархом Кирилом. Тому що ми є помісною церквою, церквою свого права, яка, властиво, може бути посередником, як завжди, щоб інші церкви, які між собою розсварені, помирилися. Але я думаю, що ми готові для того, щоб бути учасниками подібних зустрічей і подібного діалогу.